Дай Боже, товариство, до вас залітає в Тіктоці нова двохкімнатна вже квартира. тридцять дев'ять і шість квадратних метрів. Самі бачите, стан доволі непоганий, доволі хороший. І ремонт у нас свіжий. Дві роздільних кімнати і санвузол. Кухня в нас прохідна. Квартира знаходиться на першому поверсі з п'яти цегляного будинку. Локальна квартира знаходиться по вулиці Павла Корнелюка біля гаманця. Хто розуміє, той зорієнтується. Плюсом першого поверху я вважаю можливість добудувати балкон. Стан квартири на відео. Я рахую, що постелений ламінат і натягнута натяжна стеля – це вже великий плюс, тому що вже нічого такого не потрібно робити. І в нас свіжі шпалери на стіни. Хоча й цей перероблений гуртожиток, але самі зверніть увагу, що все необхідне є. Єдине, що вам потрібно буде поставити індукційну плиту. Вартість такої квартири буде складати тридцять шість тисяч п'ятсот доларів. Запрошуємо вас на перегляд.